Чекаєте нових ракетних атак і майбутніх блекаутів? Але ворог і не припиняв повітряного терору. І статистика використання дронів камікадзе це лише засвідчує. Які дієві рецепти мають від цієї навали безпілотників військові експерти? Чому Росія визнає, що українські бомбардувальники вже мали досвід удари по Брянську? Як окупанти вже готуються скавчати після останніх новин про легендарного командира Азову Редіса? І що українські танкісти розповіли президенту про німецькі «Леопарди»? Події п'ятсот вісімдесят сьомого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Димон, оттуда все, на гору. А ну, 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 давай, давай! Є!
Чи варто жити в очікуванні посилених ракетно-дронових атак, якщо вони і так уже почалися? Росія щоночі атакує Україну шахедами. Лише у вересні маємо антирекорд – понад півтисячі безпілотників камікадзе. Збито майже вісімдесят відсотків, але дієвого магічного рецепту від повітряних атак немає. Будуть підбиті дрони, але вочевидь будуть і влучання. Що ж можна зробити? Про це говорять військові експерти.
Ешелонована протиповітряна оборона – це єдине, що можна протиставити, плюс система оповіщення. Тобто е, потрібно, щоб е, наші військові завжди знали, де і коли йдуть ці дрони. На жаль, іншого, на, принаймні зараз, рецепту боротьби з дронами немає. Я думаю, що зараз е, є певні е, напрацювання, але для того, щоб вони запрацювали в повну, повною міру, потрібен час. І я не думаю, що він у нас є, тому що вже осінь і дуже скоро почнеться це такий сезон ракетно-дронових ударів, на жаль, Росії.
Але і Зе Ес У можуть завдати клопоту окупантам, а інколи у найбільш зухвалий спосіб. Російський так званий слідчий комітет публічно визнав, що торік, тридцятого квітня, два українські бомбардувальники Су двадцять чотири залетіли на п'ятдесят кілометрів у глиб ворожої території і атакували нафтобазу у Брянській області, після чого українська авіація безперешкодно повернулася на місце базування.
Ага, вон. Вот она воронка. На. Я говорю, он промазал. Ну, двадцать не долетел. Вот она воронка. Нихуя себе.
Ну, це весна двадцять другого року, коли росіяни взагалі не думали, що можуть отримати удар у відповідь. Тому все П П О було стягнуто на інші напрямки. Я думаю, що Наші військові використали так, такий момент для нанесення цього удару. Насправді ударів по Брянщину в того, в той час було досить багато.
Справді, за лічені дні до удару по цій нафтобазі невідомі безпілотники влучно атакували іншу нафтобазу на Брянщині. І ці пожежі на Росії не припиняться. І не лише у прямому розумінні цього слова. У ворога знову почало палати від останніх новин з України. Як повідомив міністр внутрішніх справ, легендарний командир Азову Денис Редіс Прокопенко став до бойової роботи. І поки надолужує втрачені місяці в російському полоні та подальше перебування під час екстракції на території Туреччини. Про це чільник ем ве ес розповів в інтерв'ю «Українській правді».
Прокопенко відповідає за підготовку, і Прокопенко і очолював Азов.
І він вже повністю інтегрований у, у підрозділ.
Він повністю інтегрований. Ви бачите, ви його не можете побачити, тому що він займається забезпеченням, підготовкою особового складу. Тобто він, він зараз намагається війти в курс справ за цей час, поки його не було. Весь підрозділ себе проявляє ідеально, і успіхи на полі бою е, достатньо чутливі. Це від це, про це говорять і військові.
А ще військові розповідають про західну техніку, яка може вціліти після прямого влучання ворожого ланцета і щодень допомагає нищити окупантів, зокрема і на Лимано-Куп'янському напрямку. Саме там позиції наших воїнів відвідав президент. Володимир Зеленський вручав нагороди, спілкувався з командуванням та особовим складом. А ще почув із перших уст, як бійці оцінюють німецькі леопарди та шведські бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто.
Ну, це як ну, іномарка, вона є взагалі іномарка, да. Якщо не було в тебе «Жигулів», то зрівняти ні з чим, але якщо в тебе були «Жигулі», то це да.
Машина гарна, прильоти видержала.
Як тримають прильоти вже від зе ес у російські окупанти? Не дуже. Це констатують сили спеціальних операцій. Повітряна розвідка ес ес о виявила п'ять ворожих бе ем пе, дві вантажівки та польовий склад московитів. А далі налагоджена комунікація з українською артилерією і успішне влучання. Палала ворожа техніка на запорізькому напрямку. І, як зазначають осінт-експерти, відбулося це південніше Токмака за тридцять кілометрів від лінії фронту, просто у російському тилу. Зауваження: тимчасовому російському тилу. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Пентагон надасть Україні далекобійні ракети «Атакамс», тільки-но їх передачу схвалить президент Джо Байден. Про це в інтерв'ю Bloomberg сказав помічник міністра оборони С Ш А з питань закупівель Даг Буш. За його словами, Штати вже вирішили, скільки і які саме ракети отримає Україна.
U S Army, and its D O D designation M G M one hundred forty.
Вони будуть оснащені касетними боєприпасами. Американське військо вже давно готове до їхньої передачі, тож діятимуть швидко, зазначив Буш.
These weapons complement the U S Army's reactive A C M S. The original M G M one hundred forty A A T A C M S model used I N S for guidance, while later models also used G P S to improve their active of the U S Army said that the P R S M prototype had already demonstrated the ability to fly far beyond the limit of four hundred kilometers.
Раніше ен бі сі повідомило, що під час зустрічі з Володимиром Зеленським у Білому домі Джо Байден пообіцяв передати Києву невелику кількість ракет «Атакамс». Про яку кількість озброєння йдеться і коли його отримає Україна, невідомо. Дискусії щодо надання цих далекобійних ракет точаться уже понад рік.
When asked about the cost, he answered that the new generation rocket is cheaper than the previous model. The war
С Ш А мають зробити усе, щоб продовжити військову підтримку України. На цьому наголосив президент Сполучених Штатів Джо Байден. В останній заяві закликав Конгрес виконати раніше оголошені зобов'язання.
And we cannot, under any circumstances, allow American support for Ukraine to be interrupted.
Ми не можемо допустити, щоб американська підтримка України була перервана.
Too many lives are at stake, too many children, too many people.
Надто багато життів стоїть на карті, зокрема дітей.
I fully expect the Speaker and the majority of the Republicans in Congress to keep their commitment to secure the passage of the support needed to help Ukraine as it defends itself against Russian aggression and brutality.
Я очікую, що спікер і більшість республіканців у Конгресі дотримаються своїх зобов'язань щодо забезпечення підтримки Україні, яка захищається від російської агресії та жорстокості. Пам'ятаємо, що ми маємо найсильнішу економіку у світі, тож слід покладатися на неї, а також на те, що ми вже встигли зробити.
Let's all remember that we have the strongest economy in the world, so let's build on it. Let's build on what we've done.
Понад п'ять мільярдів доларів для Зе Ес У. Така сума лишилася у скарбниці Пентагону на безпекову допомогу нашій державі. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Коштів вистачить приблизно на півроку поставок, але все залежить від низки факторів, зокрема ситуації на фронті. У виданні припускають, що скарбниця може вичерпатися за кілька місяців. Водночас, як повідомляє агенція Associated Press, Пентагон уже поінформував Конгрес, що оборонне відомство С Ш А вичерпує кошти для заміни озброєння, яке відправляють в Україну, тож поповнення запасів деяких військ уже уповільнене. Зауважив, що ці понад п'ять мільярдів на рахунку Пентагону опинилися неочікувано. У травні відомство виявило бухгалтерську помилку у документах. Тому Україна отримає більше допомоги, ніж закладали у Вашингтоні.